Славна столице, Києве мій, мила усім нам дівице, голуб у небі білих надій, наша видюча зінице, голуб у небі білих надій, наша видюча зінице. Тисячу літ на Дніпра берегах України чолиш державу, марить ворог у снах, ми не здамо твою славу. Марить ворог у снах, ми не здамо твою славу. Ти найдорожча, що є у нас, тисячолітня столице, Бог тебе любить і спас, наша наземна зірнице. Бог тебе любить і спас, наша наземна зірнице. Славна столице, Києве мій, свята Дніпровська водице, нам перемога, а не відбій, Бога жива блискавице, нам перемога, а не відбій, Бога жива блискавице.